Якщо нам повезе, настане ранок, та буде день звичайного життя, а іншого ракета чи уламок відправлять у далеке небуття. І кожен день нам спокою немає, тривога за тривогою дзвенить. Четвертий рік війна усе триває, напругою заповни кожну мить. Прокинулись живі, і слава Богу, у хаті цілій, в ліжку своєму. Не трапилось вночі нічого з нами, подякуємо ми лише йому. І треба жити далі серед жаху, зміцніти та триматися скрізь біль, без відчаю, без паніки, без страху. Така недобра ця життєва сіль. Комусь щастить залишитись живому, комусь вночі зірвало з хати дах. Тривожно живемо ми в світі цьому, де так багато йдуть в останній шлях. Якщо нам повезе, настане ранок, прокинемось ми цілі та живі. Та буде день надій та обіцянок, життя шматочок кожну мить лови.